Коли приходить осінь, на вулиці стає сиро та похмуро, а ціни за опалення перевищують пенсії, і усі зачиняються у домівках і гріються під пледами. Але тільки не ми. Ми боремося із гангстерами, перемагаємо драконів та керуємо велетенськими роботами. Бо знаємо, за нас це ніхто не зробить, адже на такі подвиги здатні лише справжні ігронавти. Сьогодні у програмі війна громадянського ополчення проти ненаситної корпорації IMC продовжується. І тебе, повстанця, закидають у тил противника.
Проти корпорацій голими руками не повоюєш, тому шанси будуть лише якщо ви об'єднаєтеся з Титаном.
Якими механічними велетнями можна буде воювати проти ворога у Titanfall 2? Скандали, інтриги, розслідування. Як Pokemon GO стежить за тобою?
Там сказано, что компания Niantic сотрудничает с определенными госструктурами и частными компаниями и вправе выдать любую информацию о вашем месторасположении.
Pokemon GO – невинна гра чи шпигунська програма? Дізнайся про це у фокусі. На 2 дні Київ став ігровою столицею світу.
За день я зустрів тут більше знайомих, ніж зустрічаю за 3 дні виставки GDC.
Репортаж із однієї з найкрупніших ігрових подій в історії України – конференції 4C у ексклюзиві. А просто зараз лови по зубах гарячою новиною.
Пикачу! А черт, с этим костюмом все телочки будут моими.
Мабуть, сьогодні найпопулярніша гра на планеті – Pokemon GO. Мільйони людей ловлять кишенькових монстрів на людних вулицях, у заторах та на дикій природі і час від часу наражають себе на небезпеку. Влітку у Сполучених Штатах двоє гравців у гонитві за рідкісною звірюкою зірвалися з обриву. А ще один інцидент стався днями у Нью-Йорку. Стрімер Рікі Бот ловить покемонів у прямому ефірі на Twitch, аж раптом на нього нападає невідомий. Зловмисник добряче прикладається Рікі по щелепі, а потім віднімає у нього усі три смартфони. Причому той, на якому і йшов стрім, злочинець забуває вимкнути і ще хвилину тікає із ним вулицею наживо.
Поки копи шукають бандита, ігронавти припускають, причиною нападу стала відсутність на мобільці нападника грошей. Ну, подзвонити треба було, але навіщо камеру на макітру чіпляти? Може, він сам ловив покемонів і вирішив нейтралізувати конкурента? Шкода, але через цю нетерплячку усе багно можуть вилити на Пікачу та компанію. А їхньої вини тут якраз немає, тому що нью-йоркець бродив у доповненій реальності у безпечному місці. А ось у місті Нью-Бордо у Pokemon GO пограти не вийде, адже безпечних місць там майже немає. Свіжак за мить у ігронавтах.